Христос се рождає, дорогі брати і сестри, ми цього року, як ніколи раніше, ніж наші діди і прадіди, будемо святкувати Різдво Христове, але від тих перенесення дат і часів не змінюється, безперечно, суть того свята. І кожного року, як Бог сподобляє нас до нього дожити, ми маємо покликання увійти глибше в сенс того свята і, заглиблюючись, щораз повніше його святкувати. Що хоче нам сказати це новонароджене дитя? Насамперед те, що багато речей в нашому житті, в житті нашого народу, здавалось би, непомітні або навіть безсилі, так як це Боже дитя, котре родиться і якому люди не знаходять місця у своєму житті, наскільки дитя виглядає недоречне, невчасне, але воно приходить на світ. І це не просто дитя своєї матері, що ним знехтували дуже багато людей, але сам Син Божий в постаті дитини поселяється серед нас. І перший сенс цього свята в тому, що величезна Божа сила воплочується в людську неміч. Для нас важливо в добу, в яку ми живемо, коли ми дуже нараз гостро відчуваємо власну людську, мілітарну неміч, коли нам, як здається, треба додати набоїв, додати ще багато чого у війні, яка відбувається. І нам здається, що без цих елементів навряд чи в нас щось вийде. Саме в цей день Різдва нам важливо війти в суть. Дитя Боже, як народжувалось, воно не мало за собою спонсорів, покровителів, постачальників, не спиралося на військові і політичні потуги того світу. А воно взагалі приходило за межами Єрусалиму, в містечку, вірніше навіть в селі Вифлеємі, де, здавалось би, нічого не має відбутися, але воно відбулося. Так само наше з вами буття, наше вже понад тридцятилітнє національне буття, у порівнянні з ходом історії це як мале дитя, яке щойно прийшло на світ.
І ми зустрілися, як і це мале дитя, подібно з певними іродами, яким зовсім не подобалося, що таке дитя вродилося на світ, що на світ прийшла Україна, заявила про себе, про своє існування. І досі це не всім подобається. І ми знаємо, що тільки не придумував Ірод, щоб зігнати це дитя зі світу, так як сучасні іроди подібні задуми носять, пробують їх не тільки виношувати, а втілювати. Але, власне, це чудо Різдва, ми є його і свідками, і учасниками, тому що дитя живе. От уже та вся агресія, скоро два роки, як вона триває, дитя живе. І ті іроди робили все, щоб до тижня чи до місяця знищити це дитя, але воно живе. Це Різдво, і нема на то ради, як називається. І тому ми маємо бути дуже і дуже спокійні. Дитя мало силу, тому що було добрим. Наша сила в тому, що ми прагнемо до добра, свободи, незалежності. В цьому наша сила. І в цьому запорука, що Бог і Його Божа сила з такими, що цього шукають. А раз так, значить ми так само непереможні, як і дитя Ісус, яке росло літами і ласкою, а тоді, в певний момент історії, вирішило, як йому жити далі, так само, як і нашому народові. Я хочу наостанок сказати певне пророцтво, знову ж таки, різдвяне. Ми знаємо, що дитя перебувало разом з батьками у Єгипті, рятуючись від Ірода. А у певний момент Йосиф заснув і побачив у сні щось такого, чого, чого я б хотів вам побажати у цім пророцтві. Бо, каже Святе Письмо, явився йому ангел і каже: вставай, бери жінку і дитя і вертайтеся в рідну землю, бо вже померли ті, що чигали на життя дитяти. Я вам бажаю, щоб у цей рік наступний, до наступного Різдва, сталося щось подібне. Раптом в один прекрасний ранок ми пробуджуємося, так як і Йосиф Святий, і раптом чуємо останні новини. Померли ті, що чигали на життя цього народу і цієї землі. Не тільки тому, що ми всі на цій землі смертні, а тому, що всілякі випробування мають свій термін, доки вони тривають. Я бажаю всім українцям, всім віруючим нашої землі, навіть тим, що далекі ще від Бога, але для котрих теж Христос народився, щоб ми всі того чудесного сну Йосифа стали спадкоємцями.
І тоді, щоб ми з цього ранку нарешті відчули, що нарешті завершується той дуже напружений період нашого життя, період тривог, для декого втеч, для декого протистоянь. Так було і у святого сімейства, але від того воно не занепало духом, не підпало під настрій, навпаки, воно змобілізувалося. І я вважаю, щоб так кожен з нас на тому місці, де Бог його поставив, і одночасно в спільній нашій справі, яку ми тут робимо, в кінці пережили той сон Йосифа і його наслідки. А тому надіємося, що цей рік уже останній в цьому протистоянні, що скоро закінчиться і протистояння, і ті, що його затіяли. А це тому, що якщо Христос народжується, то все, все, що не належить до Христа, має підписаний вирок на минущість. Бо тільки Боже триває, а безбожне зникає. Оцього я вам бажаю, щоб і в вашому житті кожного це, що Боже народжувалось, росло і мужніло, а все те, що від гріха, від лукавого, все те, що заважає, вмирало. Христос ся рождає, дорогі брати і сестри.